На вигляд вона біла, а я замовляла чорну. Сьогодні хочу протестувати такий формат відео «Розпаковка з приміркою». Я замовила на Шейні куртку, і тому мені дуже цікаво, яка вона. Але мені прийшла посилка, і тут щось не та куртка. Ось така кофтинка, вона скоріше, ніж куртка. Сарафан. Я ж сподіваюся, що це та посилка. Ви знаєте, це примірка і розпаковка іншої посилки з Шейн. <laughs> Я замовляла додатково собі джинси. Джинси звичайні, класичні, сині, з високою посадкою. Але я зараз це все примірю і вам покажу. Високі посадці. Дуже легко вдягаються, <laughs> можна навіть їх і не розстібати. Трішечки занадто довгі. Взяла їх як класичні, щоб їздити на роботу. Я хотіла, звичайно ж, оверсайз таке пальто, але воно щось занадто.
Вирішила, що це пальто я однозначно повертаю.